Вітаю на своєму каналі, на якому будуть публікуватися короткі сюжети серіалів. Увага! У наступному відео будуть спойлери. Це не огляд на серіал, лише його короткий сюжет. Згадаємо, що було у четвертому сезоні серіалу «Оповідь служниці». Приємного перегляду! Подруги Джун приносять її до безпечного місця та обробляють їй рану. Їм потрібно бігти далі. Тепер їм допомагає Мейдей. Спочатку їх перевозить якийсь водій, потім лісом вони добираються до ферми, де їх зустрічає охоронець Девід. Джун погано через поранення, її ведуть усередину, де вона зустрічає місіс Кіс. Зустріч Уотерфордів з адвокатами затримується. Толейло розказує, що прибув літак з майже сотнею дітьми. Усі стурбовані можливою війною, через це суд над Уотерфордами відкладено. Через 19 днів катування тітку Лідію помилують. Вона вдячна та наголошує, що саме Джун загроза для Гілеаду. Служниці живуть на фермі під виглядом Марф. Джун стає краще. Естер очікує від неї рішучих дій, як ще нашкодити Гілеаду, але Джун не хоче ризикувати та виходити за межі ферми. Джозеф у в'язниці, там його провідує командор Блейн. Вони розмовляють щодо вторгнення у Канаду. Лоуренс вважає, що потрібно вчинити жест доброї волі, аби не було війни. Пізніше, несподівано для Джозефа, його визволяють та назначають консультантом. Естер розказує, що її чоловік приводив своїх друзів та інших командорів, які її гвалтували. Пізніше охоронці ловлять чужинця, який пробрався на ферму. Естер каже, що він один із гвалтівників.
We're Mayday. We don't hide. We fight. Make me proud.
I will.
На ферму приїжджають військові, вони шукають того чоловіка, але всі все одно стурбовані, вони розуміють, що їм треба їхати далі. Джун відправляється на зустріч з Мейдей у маєток, де відпочивають командори. Представниця Мейдей каже, що може надати служницям прихисток і де саме, але треба почекати. Джун каже, що треба скористатись нагодою та вбити цих командорів, що відпочивають у маєтку. Сирені роблять медичне обстеження. Її захист базується на фізичному насиллі від Фреда. Вона проти такого підходу та просить побачення з чоловіком наодинці, щоб вмовити його відмовитись від свідчень. Мойра та Емілі шукають нові родини для дітей Гілеаду. Виявляється, що деяким дітям не подобається у Канаді та вони сумують за республікою. Мойра нарешті заводить відносини з дівчиною. Альма просить Джун відмовитись від ідеї розправи над командорами, але безрезультатно. Естер зізнається Джун, що поступово отруює свого чоловіка. Вони разом готують отруту, а потім Джун з Девідом їдуть назад до маєтку. Сирені не вдається переконати чоловіка. Навпаки, Фред в усьому звинувачує тільки дружину. Пізніше вона просить Марка юридично розділитися від Фреда, а він їй каже, що вона вагітна.
Дівчата з борделю погоджуються на план Джун та додають усюди отруту. Коли Джун з Девідом повертаються до ферми, вона помічає, що щось не так. Охоронця застрелюють, а на Джун тримають кілька прицілів. Вона бачить Ніка, якого цікавить, де служниці.
I'm trying to keep you alive.
Нік каже Джун, що місіс Кіс у безпеці, але їм потрібні інші служниці. Він благає її все розповісти. Поліція Гіладу катує Джун, щоб змусити її розкрити місце перебування інших служниць. Зіштовхнувшись з примусовим видаленням нігтів, Джун бреше про знаходження своїх подруг. І в помсту її приводять на дах, де Бет і Сієна. Джун знову відмовляється розкрити таємницю, і тоді Марв скидають з даху центру, щоб покарати її за брехню також. Нік каже Лоуренсу, що він його боржник, і той повинен щось зробити, аби Джун залишили живою. Тоді Лоуренс зустрічається з Джун. Йому вона також нічого не каже. Він попереджає її, що вони завдадуть шкоди Хані, але Джун не вірить, що Гілад здатен скривдити дитину. Пізніше її таки приводять до Хани. Дівчинка дуже боїться свою матір. Побоюючись за її безпеку, Джун розкриває місце перебування своїх подруг. Вона очікує, що її стратять, але тітка Лідія пояснює, що її та інших відправлять до колонії, куди все одно будуть приїжджати командори з дружинами та проводити церемонію. По дорозі з центру Джун і Нік зустрічаються. Він розповідає, що Хана в безпеці та повернулась додому. Вона йому вперше каже, що також його кохає, вони прощаються. Потім Джун, тітка Лідія та інші служниці прямують до колонії. Коли їм потрібно зупинитися на залізничному переїзді, охоронець йде у кущі. Тоді служниці користуються нагодою та влаштовують втечу. Але водій стріляє і вбиває двох служниць, поки ті біжать. Джун і Джанін перебігають рейки, але Альма і Бріанна потрапляють під потяг, що проїжджає повз, і вони гинуть. Джун з Джанін звільняються від кайданів та продовжують бігти. Вони добігають до станції. Джун хоче опинитися на поїзді до Чикаго. Щоб їх не спіймали, їм доводиться стрибнути у цистерну з молоком. Сирена просить зустрічі з Рітою та розказує їй про вагітність. Вона радіє сину, називає Ріту подругою та просить її не казати про це Фреду. Пізніше до Ріти приходить Толейло та каже, що Сирена просить бути її свідком для захисту. Ріті це не подобається, тому вона йде до Фреда, дає йому знімок УЗД та каже, щоб вони самі розбирались зі своїми стосунками. Джанін злиться на Джун, бо та їй нічого не розказує. А потім запитує, чи це вона їх здала. Джун зізнається. Пізніше потяг атакують. Джун розуміє, що у будь-якому випадку це спротив, та просить їх взяти з собою. Вони потрапляють до покинутого складу.
Come on, we need some food.
This isn't a charity. Whatever we pulled off that train is all we've gotten in weeks.
We're not asking for charity. You have no idea what we've done.
We can be useful.
Чоловік погоджується, але в обмін просить сексуальні послуги. Джун каже, що це буде вона. Джун вже збирається, але не може себе пересилити, та каже Джанін, що вони йдуть звідси в інше місце. Поки Джун переодягалась, Джанін сама розібралась. Тепер у них є їжа та притулок. Лоуренс пропонує на деякий час припинити вогонь, щоб до Гілеаду дійшла гуманітарна допомога. Та це б могло сприяти зняттю санкцій, але командори голосують проти. Джун дратується, що їхня група нічого не робить для справжнього спротиву, та пропонує Джанін піти шукати інший спротив, але вона не хоче йти, бо їй подобається Стівен. Наступного дня вони прощаються, але потім Джанін все ж таки наздоганяє Джун.
Handmaids always walk in twos, remember?
Тітка Лідія більше не користується авторитетом, їй не доручають нових дівчат. Тоді вона звертається до Лоуренса. Вона каже, що має деяку інформацію на нього та інших і дасть її в обмін на її поновлення. Нік все ще прагне знайти Джун і зустрічається з двома Марфами. Одна з них розповідає, що Джун, можливо, у Чикаго. Тоді Нік каже Лоуренсу, що тепер він підтримує його пропозицію. Вся рада погоджується щодо короткого припинення вогню, але перед цим вони планують бомбардування, щоб спробувати придушити повстанські фракції. Джун з Джанін розуміють, що щось не так, адже військові покинули свої позиції. Гілеад бомбить Чикаго. Джун приходить до тями, вона шукає Джанін, але зустрічає Мойру. Джун контужена та не розуміє, що насправді бачить подругу. Вони їдуть до табору. Мойра розповідає Уні про Джун, але та каже, що її потрібно залишити.
Gilead finds out we took her. No more missions, no more food, no more medicine, nothing for any of these people. You think June is more important than every one of them?
Джун постійно питає про Джанін та Хану. Мойра благає їй поїхати разом проти заборону та ховає її у каюті. Потім Мойра дізнається, що їх буде перевіряти поліція Гілеаду, тоді вона зізнається про Джун. Команда не знає, що з нею робити, вони сперечаються. Джун каже, що готова здатись, але Мойра все-таки вмовляє Уну, і команда друкує фальшиве посвідчення екіпажу для Джун. Поліція нічого не підозрює та пропускає корабель далі. Уна з Мойрою сваряться, а Джун в цей час спускає рятувальну шлюпку, щоб повернутись за Ханою. Мойра каже, що тоді вони поїдуть разом. Джун проти та каже, що Люк не пробачить їй того, що вона повернулась без доньки, але Мойра її переконує. Корабель прибуває, Люк біжить до каюти. Джун просить вибачення, що приїхала сама. Її одразу зустрічають представники американського уряду, і вона просить прихисток у Канаді.
Джун дають все необхідне, адже вона вагомий свідок, але вона у ступорі і сама навіть не розуміє, чого хоче. Коли Джун просипає 17 годин, вона нарешті розмовляє з Люком та описує йому зустріч з Ханною майже рік тому, кажучи, що це була їх остання зустріч. Потім вони їдуть разом до його будинку, де зустрічає Емілі та нарешті бачить свою другу доньку. Серена вперше за довгий час бачиться з Фредом. Він переживає, що Джун тепер у Канаді і це точно погіршить їхню справу. Також він хоче бути батьком, тому пропонує забрати своє свідчення проти Сирени і щоб вона забрала свої. До Джун у гості приходить Ріта та Емілі з сином. Пізніше дівчата обговорюють Гілеад. Джун дуже шокована, коли дізнається, що Сирена вагітна. Уна приносить речі Мойри та розповідає, що її місії тепер заборонено їздити у Гілеад. Їхні стосунки тепер закінчені. Джун не дає спокою Сирена. Вона дзвонить уночі Толейло, щоб він відвіз її до неї. Сирена намагається попросити вибачення та навіть стає на коліна.
Do you know why God made you pregnant? So that when he kills that baby inside your womb, you will feel a fraction of the pain that you caused us when you tore our children from our arms. Do you understand me?
Пізніше Джун дає опис Сирені, що та маніпуляторка і їй не слід довіряти, а Сирена приймає угоду Фреда. Джун відвідує сеанси терапії для колишніх служниць. На них також приходить Айрін, яка дуже хоче поговорити з Емілі, але вона більше не хоче бачити цю тітку. Джун дає свідчення про Уотерфордів у суді. Після того, як адвокат захисту задає неетичні питання, а Фред починає казати, що знущання над Джун були необхідні, вона йде з залу. На чергову терапію Джун приводить Айрін, адже та дуже хоче виговоритись. Тітка розказує, що це через неї Марфу коханку Емілі стратили, а її покалічили.
You lied. You gave yourself a new life, a new name, and you thought that you could just leave all of the shit you did behind. Why the fuck do you think you deserve forgiveness?
Тітка прикривається Богом та запитує, як вона може все загладити, але Емілі відповідає, що її провину неможливо спокутувати. Мойра дуже незадоволена таким вчинком Джун та каже Емілі, що було б краще долучити Айрін до суду. Коли Емілі до неї приїжджає, то бачить, що тітка повісилась на дереві. Деякі дівчата очікують від Емілі почуття провини через самогубство Айрін.
I'm glad she's dead, and I hope I had something to do with it.
Інші дівчата підтримують її та кажуть, щоб вони зробили зі своїми кривдниками. Мойра намагається їх зупинити, щоб не концентруватись на злості, але Джун вчиняє інакше.
Лоуренс каже Лідії, що вони впіймали Дженін. Тітка зустрічає служницю та каже, що Джун у Канаді, намагаючись налаштувати її проти неї. Проте Дженін дуже радіє за Джун та благає не робити її більше служницею. Коли Вотерфорди готуються до наступного суду, несподівано їх зустрічають не протестувальники, як завжди, а прихильники Гілеаду. Джун вирішує розповісти Люку правду про її останню зустріч з Ханою. Вони обговорюють, як повернути доньку. Через Толейло вони дзвонять Лоуренсу. Джун благає його допомогти, але він пропонує обмін – Хана на 10 врятованих дітей з Гілеаду. Джун, звісно, не погоджується. Дженін прислуговує у червоному центрі. Одного дня вона зустрічає Естер. Тепер вона також служниця та відмовляється їсти. Дженін розуміє, що за цим буде далі, і просить тітці Лідії можливість їй допомогти. Люк підкидує ідею, що, можливо, Нік зможе їм допомогти, та пропонує Джун зустрітись з ним та взяти Ніколь. Серену несподівано відвідує місіс Патман. Вона передає їй подарунки від себе та інших. Але потім Наомі каже прямо, що буде рада виховати її сина. На що Серена відповідає, що вона сподівається вийти з-під арешту. В цей час Фред спілкується з Уорреном та дуже дивується, що Гілеад навіть не вів про нього перемовин. Джанін приносить сніданок для Естер та вмовляє її поїсти та дбати про себе, щоб запобігти катувань. Врешті-решт Естер погоджується та приймає правила гри. Джун зустрічається з Ніком. Він здогадувався, про що вона попросить. Він дає Джун матеріали по Хані, де вона живе та навчається, але, на жаль, вивести її поки що неможливо. Після зустрічі Нік одягає назад обручку. Сирена переживає після слів Наомі. Вона боїться, що її зможуть відправити до Гілеаду, забрати сина та зробити служницею. Але Фред обіцяє, що не допустить такого. Нік дуже радіє фото Хани, що привезла Джун. Марк розповідає, що тепер можливостей для повернення більше, адже є помічник у Гілеаді, а тепер і в Торонто.
He knows how the system operates. He could advise us.
Okay. Who is it?
Fred Waterford.
Джун дуже зла. Вона гадає, що її використали, бо її свідчення також дуже налякали Фреда, і тому він погодився на співпрацю. Наступного дня Толейло попереджає Джун, що Фреду у Женеві, можливо, дадуть повний імунітет, бо він дуже допомагає своїми даними. Фред продовжує давати свідчення, а Сирена висуває свої вимоги. Яке ставлення вони хочуть, де жити, який будинок. Марк дивується, коли Сирена каже, що збирається жити разом з чоловіком. Джун обговорює з Емілі ситуацію навколо Фреда та корить себе, що вона не може його відпустити, і тому вона не така гарна матір. А потім вона приходить до Фреда. Він відразу починає казати, що пробачає Джун за її свідчення у суді, а потім вибачається тільки за те, що у Джун забрали доньку. Вотерфорд намагається нею маніпулювати та каже, що сумує за Фредовою.
Пізніше Джун каже Люку, що досягне того, щоб Фред опинився на стіні. Уранці вона просить Тулейло поїхати разом. Вони приїжджають на зустріч з Лоуренсом. Він каже, що Гілеад хоче повернути Фреда в обмін на 22 жінки.
I get that Fred Waterford is giving you information that you feel will save lives. But these are the lives you're trying to save. And you cannot say that Fred Waterford is worth more than these women.
Тулейло необхідно все обговорити з керівництвом. Наостанок Джозеф каже, що Джун все одно буде цього недостатньо. Фред прощається з Сиреною, бо летить у Женеву. Дружина вдячна йому за те, що він робить. В останній момент Тулейло каже, що Фред знову арештований. Вони разом приїжджають на міст, де відбувається обмін полонених. Спочатку Фреда зустрічає Джозеф, а потім виходить Нік. Як представник очей, він каже, що тепер Фред належить йому. Командора привозять до лісу, і він опиняється на нічийній землі. Виходить Джун та показово цілує Ніка. Він уходить, а Джун знімає наручники з Фреда. Потім за її сигналом виходять інші жінки, серед яких Емілі. Фред благає нічого не робити, адже він має сина.
Run.
Починається погоня за Фредом, він падає, а Джун насолоджується тим, що він боїться її до смерті. Потім вона з іншими жінками починають його бити. Вже уранці вони виходять з лісу, Джун задоволена. Хоч і не на Гілеадській стіні, але Фред таки на ній опинився. Сирена чекає на дзвінок від Фреда, а листоноша в цей час сортує листи та відкриває для Сирени. Там палець чоловіка та його каблучка. Джун приходить додому і відразу йде до Ніколь. Люк вражений виглядом дружини, а вона просить в нього вибачення та ще 5 хвилин з донькою. На цьому закінчується четвертий сезон. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Став лайк та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!